Всім привіт, друзі! У нас сьогодні вихідний, неділя, і ми вирішили не сидіти вдома. У нас маленька подорож до сусіднього міста. Не це, що ближче до нас, що ми завжди їздимо, а трошки далі, десь кілометрів скільки, 35-36 чи більше. Їдемо. Це те місто, в якому ми жили, з якого переїхали в наше село. Це місто Кременчук. Ми їдемо прогулятися трошки. І ми прогуляємось, і до друзів провідати. Так це вирішили, що треба трошки відпочити. Так що поїхали з нами, подивимось. Можливо, в парк підемо. Після села так незвично, місто велике. Це ми проїжджаємо наш райончик, де ми жили. Ми жили в цьому районі, де був торговий центр Амстор, куди влучила ракета. Жили тут в цьому районі більше 5 років. Вже все таке нове. Після села місто незвично. Шумно дуже. І тут парк. Жили ми також в цьому райончику. Та ми майже <laughs> в усіх районах Кременчука жили. Ну, більшу частину це центр, ринок. Зараз Женик вже вилазить. Ще трошки. Дивіться, яка клумбочка гарна. Це ми прийшли до Дніпра. Зараз покажу, що там.
Ну, все равно, терпимо, можно це.
Не бійся,
Держи його.
А? Море?
Ну, краса. Це ми тут гуляли з Жеником.
Пару, бач, диви, лодка там, бач, плаває. А в трусах.
Коляски.
<laughs>
Люди загорають.
Чувак, воно диви.
А вода зійшла, це ж тут було, да? Оце аж повсюди води багато.
Тут сюди було.
Що там, подивись?
Я просто так.
Що, пошли туди сходимо до цей? Де причал, де кораблі припливають.
Нічого не привозив.
Так, головне не розсипати черв'яки дядькові.
Поможешь чуть-чуть дать?
Ні, держи його, ти що. Так, це ми прийшли, у нас тут річпорт колись тут.
А?
Сильно привязана.
А що тут у нас було?
То кораблик так бортом впирається, щоб не поцарапати.
Перлина Дніпра?
Він в шину впирається і все. І стоїть, тут здорові такі.
Женька, класно?
Коли річки не сильно й жарко.
Так, ми зараз вирішили покататись на як воно, колесо огляду.
Да.
Боже, я переживала, що моїй дитині буде страшно. Так мені страшно.
Мне страшно.
Сиди.
Женик, держися.
А можешь спустить, я уже один?
Ну, Дніпро видно. Дуже гарно. Але, виявляється, я висоти боюся. <laughs> Я закриваю очі і до побачення.
Ты кто, блин?
Боже, дивіться, яка краса, гарно, дуже гарно. Тут ще й краєвид такий, що Дніпро. Але <laughs> це був мій перший і останній раз. Я й повернуся, боюсь.
Диви екран.
Я не хочу крутитися. <laughs> Я просто сиджу. Божечко, спустіть мене.
Скоро буду спускаться.
Ну, де Вадим з Наташкою.
Не знаю. Ми вже їдемо додому. Трохи прогулялися в парку. Женик покатався на атракціонах. Заїхали до друзів. І зараз вже їдемо додому. Ми давно вже так не їздили. Але це сьогодні вирішили зробити такий вихідний. Прогулятися трошки і відпочити. То отак от. Всім, друзі, тихого і гарного вечора. Дякую за перегляд моїх відео. До побачення!